Отже, ми на е, Байковому цвинтарі біля ділянки Антоновичі, і зараз історик та археолог Валерій Саєнко нам трохи розкаже про цих персонажів.
Доброго дня! Бачимо ми надгробні плити на могилі Володимира Боніфатійовича Антоновича. Але е, вони сучасного виробництва. Ми бачимо, що е, він уже тут е, український історик, і українською мовою е, написано його е, прізвище. Тобто плити, я не можу сказати, коли вони виготовлені, і я тут знаходжуся біля його могили уперше і е, не знаю, чи дійсно саме тут він був похований. Е, також бачимо е, плиту е, надгробну його другої дружини Катерини. От. Вона в публікаціях зазвичай писалася як Мельник. В деяких джерелах Антонович Мельник. Вона пережила свого чоловіка і вже за часів Всеукраїнської академії наук був проект перевидати твори Антоновича, але видали, видали вони тоді лише перший том, який готувала і редагувала пані Катерина. Вона познайомилася з Володимиром Боніфатійовичем, скоріше за все, тоді, коли він викладав на вищих жіночих курсах.
Угу.
Перша дружина Антоновича хворіла, і якось у них не складалися
Взаємно.
відносини. Взагалі там були різні інтереси, але розлучення вона не давала. І він з нею домовився, що вона буде отримувати його професорську зарплатню, але не буде його чіпати і втручатися в його особисте життя. От. І е, е, він почав жити без вінчання, відповідно, З Катериною. Ну, по листуванню видно, що вона позначена на вулиці Жилянській, будинок поруч з тим, де жив Антонович. От. Нібито так я собі уявляю. А жив він на розі вулиці Жилянської і е, Кузнечної. Там будинок сам був дерев'яний. Він придбав якусь садибу, потім там побудували новий будинок дерев'яний. Він, звичайно, не зберігся. От. Ну, туди приходили до нього студенти, він приймав їх зранку. От. І вулиця, яка зараз носить ім'я Антоновича, це якраз вона розташована поруч з тим місцем, де проживав Антонович. Ну, стосовно Катерини, вона проводила розкопки, зокрема великі, перед археологічним з'їздом, який проходив у Харкові у тисяча дев'ятсот другому році. Копала вона загалом протягом чотирьох місяців у тисяча дев'ятсотому і тисяча дев'ятсот першому році. Також одного року з нею працював Трифільєв, а іншого року працював її викладач з вищих курсів В Е Д Д Д Данілевич.
Данілевич.
Дякую. От. Вона написала велику статтю в трудах дванадцятого археологічного з'їзду. Ну, і, в принципі, стаття написана, як на той час, вельми грамотно. Ну, мабуть, чоловік їй певним чином якось допомагав у створенні цієї праці.
Ну, знову ж можу згадати, що
Там йшлося про розкопки е, на, в Харківській губернії, я так розумію. В, в яких там повітах?
Харківська губернія це Ахтирський і Круп'янський повіти. Це
А, тоб...
на річки Уда і на річки Оскол.
Ага, ну, тобто і до басейну Сіверського Дінця теж вона досягала, да.
Оскол, Оскол відноситься до басейну Сіверського Дінця.
Так, да. Басейну. Угу, добре.
А Уда впадає врешті, врешті у Дніпро.
Угу.
Ну от, що можу згадати? Ну, вона, знаю, що вона навчалася, Катерина, разом з Антоніною Скриленко, про яку ми сьогодні вже згадували.
Вони були подругами чи
Вони були подругами, і вона за неї хлопотала перед Яворницьким, щоб він взяв її на роботу до Катеринославського музею. От. І коли Яворницький, значить, її звільнив, то да, і Антонович, і Катерина писали, що вони цим не дуже задоволені, що їх стосунки, значить, не склалися.
Скриленка, да?
Не склалися вони з вини провини саме Яворницького, який, значить, ну, ну то окреме складне питання, і конфліктологія взагалі е, цікава наука. Ну, оце от, е, що ми... Взагалі-то от треба сказати, що і біографія, і е, польова археологічна діяльність, і аналіз праць історіографічний е, Катерини Мельник, вони на належному рівні не зроблені. Але що казати про Катерину, якщо творчість і біографія Антоновича, незважаючи на те, що написана дуже велика кількість досліджень, також потребує, ну,
Корекція.
виходу на новий зовсім рівень дослідження його діяльності. Ну, зараз, от, наприклад, побачив кілька днів тому е, відео е, інтерв'ю, е, що археографічна діяльність Антоновича, скажімо так, дослідження поверхово. Так само можна сказати і про його археологічні дослідження, і про його концепцію первісної історії території України.
Епістолярій виданий також дуже фрагментарно. Архів Антоновича зберігся, але він, на жаль, розпорошений, як і багато архівів інших діячів науки, і зберігається в Інституті рукописа бібліотеки Вернадського, розділений по кількох фондах. Була тоді, тоді така погана тенденція повисмикувати, наприклад, листи. От, і створили окремий фонд номер три, номер три листування. Потім висмикували наукові роботи, значить, фонд номер два. Інші роботи, які не потрапили в науковий цей фонд, назвали їх літературними, зробили фонд номер один. І Грушевський, до речі, був до, теж великий архівіст, до цієї справи був причетний. Хоча зрозуміло, що особовий архів повинен зберігатися як цілісність. І не треба його розкидати між різними фондами, тим більше передавати в інші заклади і в інші архіви. Дякую.
Дякую.